Дорогие друзья, у нас сегодня прекрасная новость. Сегодня у нас в гостях Алексей Кирющенко.
Телеграм-канал «Путч». А кварталівська шока ніяк не нажереться. Олексій Кирющенко, режисер серіалу «Слуга народу», призначений після перемоги Зеленського членом наглядової ради Українського культурного фонду, а також людина, якій Офіс президента свого часу делегував створення каналу «Дом», став одночасно співвласником компанії «Ел-Енерго», фірми, яка почала отримувати замовлення на постачання електроенергії від комунальних підприємств і держструктур, йдеться в розслідуванні «Бігус.Інфо». У серпні двадцять третього Кирющенко увійшов у склад засновників компанії «Еленерго», де отримав частку сорок дев'ять відсотків. Після того вона почала отримувати бюджетні замовлення. До квітня двадцять четвертого вона встигла укласти дванадцять контрактів на постачання електроенергії комунальним підприємствам і держструктурам. Загальна сума замовлень – сімсот сімдесят чотири мільйони гривень. Кирющенко відмовився давати коментарі журналістам. На пряме запитання про «Еленерго» Кирющенко спочатку заявив, що не розуміє, про що йдеться. Потім, що він не Кирющенко, потім, за словами журналістів, почав ображати редакцію і журналістку.
Меня нет, я там где-то.
Телеграм-канал «Прозріваю». Майстер-клас від друга Зеленського «Як косити під дурника, коли тебе спіймали журналісти на кумівстві і дерибані держбюджету».
У вас уникальная, очень редкая болезнь. Какая? Ну, так называемый синдром Кирющенко.
Цей перець на відео – режисер всіх сезонів серіалу «Слуга народу», а також іншого українофобського проекту «Моя прекрасна няня» Олексій Кирющенко. Нагадаємо, що саме три сезони «Слуги народу», які відзняв громадянин Російської Федерації Олексій Кирющенко, стали для Зеленського головним агітаційним матеріалом перед президентськими виборами дев'ятнадцятого року. Як і всі друзі Зеленського, пан Кирющенко вирішив прибарахліться, поки при владі його братва. Тому в двадцять третьому році він став співвласником підприємства із постачання електроенергії. І раптом неприбуткова компанія, яка не мала ніяких замовлень, наотримувала за останній рік десь сімсот п'ятдесят мільйонів гривень замовлень від комунальних і державних структур. Ну, буває, такий талановитий і в кіно, і в бізнесі. І ось коли журналісти викрили цю схему і прямо спитали Кирющенка про секрет його бізнес-успіху, він видав просто майстер-клас, як включати окуня. Ну, тут важко передати рівень дна, краще подивіться самі.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я нічого не отримав, ні Какая компания?
електроенергію на Елен, ваша компанія.
О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви
А ще журналісти встановили, що Кирющенко отримав п'ять відсотків власності у компанії із виготовлення Б П Л А. Цікаво, коли вона спливе у замовленнях Держспецзв'язку і скільки мільярдів за замовлення вона отримає. Знаєте, у Порошенко були свинарчуки, проти яких суд так і не довів жодних звинувачень. Свинарчуки, які працювали на посилення обороноздатності української армії і тягали з-під носа руснявих виродків дефіцитні деталі для бойової техніки. І це виявилось для пересічних громадян неприпустимим наживанням на крові. Але цим же громадянам начхати, що у Зеленського щотижня з'являються в орбіті персонажі набагато більш одіозніші, які відверто дерибанять дефіцитний бюджет під час широкомасштабної війни. Як не Кирюші Тимошенки, так Шурми, як не Шурми, так Кирющенки. Це вже не кажучи про десятки випадків мародерства депутатами слуг. Але народ хаває і навіть під лупою не може розгледіти, хто ж цей сонцесяйний, що сидить на верхівці цієї піраміди.
Коли я дивлюся, що відбувається зараз з Зеленським і з його оточенням, то там видно дві тенденції. Перше, вони абсолютно, абсолютно повністю втратили страх будь-який. То, з одного боку, звісно, вони не можуть собі дозволити воровати просто ті гроші, які дають американці, ну, бо не дадуть уже, да? Ну, зате вони ворують все, де тільки погано лежить, от як це називає Юрій Ніколов, з доходів. Тобто не в плані того, що держава щось заробила і тільки після того вони вкрали. Ні-ні, мається на увазі там, де держава мало би щось заробити, отам вони простягають свої лапи. І там вони, власне, і крадуть. І мало того, ви знаєте, все більше складається враження, що вони абсолютно вже якось навіть іноді навіть не системно це роблять, в тому сенсі, що кожен вже починає грати за себе. Кожен починає тягти бабки всюди, де може, і в тих розмірах, яких може. Тому що розуміє, що Володимир Олександрович починає шататися. Тому що всі починають розуміти, що як ти не крути, але з величезною долею вірогідності прийдеться відповідати за все, що ти накоїв, і ні про які там інші там президентські терміни мова не йде. Я вже мовчу про те, що Україна зараз перебуває в чи не найкритичніший момент з самого початку широкомасштабного вторгнення. Момент, коли Рашка зробила висновки зі своїх помилок, коли зробила висновки з наших помилок і давить нас усією силою.
Олександр Бригинець. Наближені до команди президента телемитці масово стають бізнесменами. Юрій Горбунов, Олексій Кирющенко, Артем Колюбаєв раптово всупереч своєму досвіду на телебаченні і в кіно стали займатися будівництвом, електроенергією, Б П Л А та іншим бізнесом. Причому вони відмовляються пояснити набуття часток у нових компаніях. Думаю, дорослі дяді використовують їх для своїх оборудок. А чи не так колись і сам Зеленський став торгівцем рибою і таке інше? Таня Адамс. Чтобы присесть на бюджет, нужно было снимать в Москве сериалы про хохлов, писать о батальонах смерти Порошенко и продвигать тезис о недопустимости вкладывания денег в оборону.
Режиссер культового сериала «Слуга народа» Кирющенко освоил за два года новый для себя бизнес. Когда рашисты уничтожали энергосистему Украины, этот русский украинского происхождения пошел в компанию «Элэнерго». И с октября двадцать третьего по май двадцать четвёртого за неполных семь месяцев эта юная, но мощная компания заключила договоров на семьсот пятьдесят миллионов гривен. Это уже Свинарчуки или опять другое? Белецкий, где плюшевые свинки? Кстати, этот режиссер еще и БПЛА занимается. Тоже классная тема. Можно окучить рандомное количество бюджетных денег, а будет самолетик летать или нет. Но это как фишка ляжет. Шустрый хлопчик. А главное, никакого кумовства. Все, как и обещал Владимир Александрович в своих предвыборных агитках.
Алексей Эдуардович, поэтому я, вот как близкий твой товарищ, да, соратник, не побоюсь этого слова, даже друг.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Ліда Ша. Серіал «Слуга народу» росіян Кирющенко почав знімати навесні п'ятнадцятого року. Це в той час, коли в ДАПі ще не всі тіла кіборгів були знайдені, коли на Донбасі гинули наші воїни. Але, нагадаю, в цьому серіалі немає жодної згадки про Росію як загрозу нашій безпеці. Сценарій, між іншим, почали писати ще в дві тисячі чотирнадцятому році, можливо, саме у дні боротьби за звільнення з окупації захоплених міст, можливо, в дні спроб звільнити Іловайськ, а сцену розстрілу парламенту, можливо, описували в час героїчної оборони ДАПу. Натомість в серіалі чинника російської агресії взагалі немає. Головні вороги там Євросоюз та ем ве еф, що мріють перетворити Україну на звалище ядерних відходів. Тепер Кирющенко разом з Ткаченком визначає пріоритети українського кіно та телевиробництва, виділяючи сотні мільйонів на лайнопроекти для своїх родичів та друзів. Аркадий Бабченко. Идешь на выборы под лозунгом «Какая разница на каком языке?». Всячески продвигаешь русских Толстоевских, русские названия, русские памятники. Идешь в президенты, не зная государственного языка. Создаешь и лично продвигаешь государственный телеканал «Дом» на русском языке. Формирует концепцию канала режиссер «Слуги народа» и «Моя прекрасная няня», актер сериала «Сваты» россиянин Алексей Кирющенко, который в марте двадцатого года в интервью украинским СМИ заявил, что главной концепцией канала является тема примирения и поиск общих ценностей, и отметил, что на канале нет концепции войны. Нужно прекращать борьбу то за Запад, то за Восток. Надо душить добром и искать общие ценности, общих героев. Президент Зеленский в апреле двадцатого года заявил, что его достижением стало создание телеканала «Дом» с проукраинским информационным и развлекательным контентом, с помощью которого на оккупированной территории Донбасса распространяются украинские нарративы и правдивая информация об Украине. В августе двадцать первого года Зеленский выступил с идеей общенационального вещания телеканала. И вот держишь граждан своей страны за полных лохов, искренне полагая, что у них память реально как у золотой рыбки, демонстративно надеваешь наушник на вопрос на русском «бинго», и ты уже отец украинского языка, патрон украинской культуры и мессия мовы.
Вот что я действительно презираю в людях, так вот это вот мелочное увиливание от ответственности. Не мужик. Да, и дурачки с телеканала «Дом» и «Фридом» тоже. Вы понимаете, что именно вас и назначат крайними. На вас укажут пальцем и стравят собак. Вот это они продвигали русский язык в Украине. А Владимир Александрович наденет наушник.